Всіх вітаю! Сьогодні з вами будемо вишивати ось такий шов, як ви бачите, ось тут посередині. Виконаний він і двома кольорами, і одним кольором. Зверніть увагу, як він виглядає, ось тут виконаний синім кольором. Для цього нам необхідно виконати косий хрестик, прямий хрестик і ромб, і поєднати ці три шви докупи. Основною умовою є те, що ми наш ромб формуємо під стібки хрестика. Під оцей, під оцей, під усі чотири. Хід голки вибирайте так, як вам зручно. Внаслідок такого формування наші прямі лінії ромба будуть дещо прогинатися. Якщо ви розмістите на тканині хрестики ось таким чином, по діагоналі ці подвійні хрестики розмістите з одним пропуском поміж хрестиків, так як ви бачите ось тут на тканині, і обведете, так як я вам розказала, у вас вийде ось така вишивка. Посередині у вас буде комбіно болгарський подвійний хрестик, і, як бачите, буде так, якби він був у колі. Вишивається він не швидко, але оригінальний має вигляд. Як бачите, вишиваю я ось цієї точки, де зараз виведена нитка, веду попід хрестик, ось так ми зараз покажу, веду попід хрестик, виколюю, повертаюся на це місце, виколюю знову, повертаюся сюди, виколюю в цю сторону, повертаюся, виколюю цю сторону і переходжу посередині. Ось тут через дві ниточки тканини переходжу ось у це місце. Має дуже гарний вигляд на тканині. Якщо вам необхідно, щоб не було у вас ось цих країв тут, тоді тут ви вишиваєте половину хрестика і так само опрацьовуєте його. Якщо вишивати акуратно, то ось тут, ви бачите, можна формувати ось ці такі петлі, чотири ось такі пелюсточки можна формувати отут на середині і вічком.